Колишній міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус вважає, що російський диктатор вдався до ядерного залякування від розпачу через очікування українського наступу.
Еще раз скажу, лишь бы не проморгать.
В його арсеналі залякування уже більше нічого не залишилось. Лінкявічус додав, що Путін буде блефувати, поки хтось не злякається. Але ніхто вже не боїться, констатував дипломат. У Міністерстві закордонних справ України заявили, що намір Ерефії розмістити в Білорусі тактичну ядерну зброю є порушенням договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І це для Ерефії матиме катастрофічні наслідки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.